Шановні колеги, вітаю. Вже тут прозвучало, що біопсія є одним з арбітром діагностики. Скажімо так, далі розвинемо цю думку, і я вам покажу з сторони морфолога, як, наприклад, при тій чи іншій патології біопсія дає ту чи іншу інформацію, тому що при різних типах біопсії ми можемо вам дати, скажімо, деякий об'єм інформації. Там при шейв-біопсії один об'єм, при панчі один і при ексцизії, інцизії інший. Розберемо. Загалом біопсія шкіри – це, ну, лікарська маніпуляція, яку виконують зараз в основному лікарі-дерматохірурги або хірурги звичайні, або пластичні хірурги згідно сучасному, скажімо так, нашому законодавству. Звичайно, дерматолог, наскільки я знаю, не може вже виконувати біопсію. Ну, Денис Селенко, воно посміхається, сидить, <laughs> мабуть, може все-таки. А, але загалом, в чому суть біопсії? За рахунок взяття якогось шматка, шматочка, вибачте, шкіри, можна провести діагностику і диференційний діагноз між якимись пухлинами, дерматозами, лімфомами, як тільки що прозвучало, і так далі. Ми з вами розберемо коротко про панч-біопсію, шейв-біопсію і ексцизійну біопсію, так як час обмежений. Ще є такі вид біопсії, як кюретаж, е- і, і різні, скажімо так, варіанти виконання біопсії, але ми візьмемо класичні, ті, що в дев'яносто дев'яти відсотках випадків проводяться лікарями-дерматохірургами, хірургами і так далі. Розпочнемо з панч-біопсії. Всі, мабуть, знають, бачили її вже, і виконується це за допомогою спеціального круглого такого ножа на ручці під анестезією локальною. Найчастіше використовується для видалення маленьких дрібних утворень. Останнім часом бачу, до речі, тенденцію від дерматологів. Все більше дерматологів видаляє утворення цим методом. Насправді, інколи навіть меланоми видаляють, але не знаю. Мені здається, що круглу рану все одно складніше зашити, ніж зробити еліпсом і звести прямі краї. Тому, можливо, ексцизійний варіант в утвореннях краще буде. Але для дерматозів хороший метод, легко виконується, алопеції, стандартизована біопсія теж іде панчем, тому, скажімо так, найчастіше зараз я бачу або радіохвилю, або шейв, або панч. Ексцизію роблять дуже рідко і в основному якісь хірурги. Основні переваги, що це малоінвазивно, ви можете взяти навіть два з половиною панчі, не зашивати цей дефект. Інколи Колеги видаляють великими панчами щось. От Ігор Воніфатійович Свістунов, я майже завжди його згадую з панчами. А коли бере алопеції, ну, точніше брав колись, каже, навіщо брати два по чотири, якщо можна взяти одну вісім? <laughs> Тому, ну, тут у кожного свої методики взяття. Точно отримання зразка ви можете ввести зону, яка вам потрібна для біопсії, і виконати ефективно, ну, і, в принципі, легке виконання, і вам не треба там багато інструментарію для цього. Недоліки такі стандартні, як для всіх біопсій, це амфікування, волосиста частина голови, це може бути крововтрата якась, тому що можна потрапити в поверхневі судини дуже часте, скажімо так, і нічого не побачити, як там зашивати. Ну, тимчасовий незначний дискомфорт, біль, але, в принципі, як правило, ця біопсія проходить без всяких ускладнень. Отак гістологічно виглядає панч. Особливості панчу, як для мене, і взагалом в дерматології, е, алопеції найчастіше ними беруть, але тільки під трихоскопічним контролем треба це виконувати. Дерматози. Як правило, береться два панча з різних, ну, з елементів на різних ділянках розвитку, тому що, наприклад, там той же самий псоріаз на самих початкових, скажімо, стадіях і на пізніх виглядає по-різному. І не завжди на початкових стадіях будуть, скажімо так, патогномічні ознаки гістологічного псоріазу. Елемент, ну, можете сфотографувати як шпаргалку собі. Ті ж самі васкуліти двадцять чотири сорок вісім годин треба брати. Якщо ви берете напряму флюоресценцію для діагностики між системними захворюваннями, треба брати не з пухиря дерматоз, а з еритематозної ділянки біля пухиря. Бо це важливо, якщо ви візьмете пухир на флюоресценцію, ви нічого від морфолога не отримаєте, бо ми не зможемо дослідити базальну мембрану і тип відкладання антитіл на цій базальній мембрані. Не, не рекомендую брати, наприклад, інцизійні біопсії, якщо ви підозрюєте якусь там плоскоклітинну карциному, там є виразка або базальну клітинну карциному, тому що ви можете взяти струп а, із некрозом і нічого морфолог теж не побачить і дасть вам при гарній клінічній картині базально-клітинної карциноми або плоскоклітинної карциноми, ви можете отримати діагноз просто виразка шкіри і хронічне неспецифічне запалення. Особливо це стосується, наприклад, поверхневих базаліом з виразкуванням, ерозуванням і хвороби Бовена, або бовеноїдного папульозу і так далі. І цих всіх форм, які поверхневими є. Отак гістологічно виглядає у нас алопеція і Псоріаз ліворуч. Ми досліджуємо зверху вниз всі шари шкіри, включаючи всі шари, сім шарів епідермісу, всі вони патогномонічно змінюються при різних дерматозах. Дерма також має свої особливості, зміни колагенових волокон і еластичних волокон також мають свої особливості при різних дерматозах. Тому я рекомендую при можливості брати дві біопсії, тому що якщо навіть в першій біопсії ви пропустите якусь патогномонічну ділянку цього дерматозу, то в другій, вірогідніше за все, щось буде, <laughs> як показує практика. Приклади, як треба брати і не треба брати. Праворуч варіант, де ви взяли п'ятдесят відсотків ураженої шкіри і е, з іншого боку центр і периферію дев'яносто відсотків, буде більш діагностичним в плані гістології, ніж е, той, що справа зразок. Тому рекомендую брати два панча, один більш центральний, наприклад, ну, як в даному випадку, інший більш парацентральний. Клінічні випадки в моїй презентації надані Брезицькою Оксаною Миколаївною, Івко Іриною. Отак, плюсик-мінусик. Це псоріаз звичайний, теж, бачите, більше вісімдесят відсотків в панчі буде зміненої шкіри. Також важливо, ну, ми далі розберемо про направлення гістології, деякі дерматози і утворення мають схожу гістологічну картину. Наприклад, праворуч ви бачите ліхен планус, де є множинні елементи класичного червоного плоского лишая, а зліва ліхен планус like кератозіс. Тому, коли ви направляєте на гістологію, важливо чим більше вказувати, ну, клінічну інформацію, це в деяких випадках змінює діагноз для пацієнта. Ну, лікування плоского лишая і ліхеноїдного кератозу різне, як ви знаєте. У літніх пацієнтів дуже часто на, в зоні декольте з'являється і беруть біопсію, скажімо так, для діагностики з базально-клітинною карциномою. Тому клінічна інформація в вашому направленні дуже важлива. Ще один варіант, як брати біопсію. А те, що я казав про бульозні дерматози. Наприклад, береться бульозний елемент і е, якщо ви на пів відправляєте пацієнта додатково для оцінки відкладання антитіл, візьміть з еритематозної ділянки без бульозного елементу. Він буде, ну, скажімо так, діагностичний для даної методики дослідження. А, Трихоскопічні фото надані Бойчук Тетяною Романівною більшість. Всі, хто займається трихологією, знають основні ознаки тої чи іншої патології волосистої частини голови. Там чорні точки, жовті точки, політрихія, там у вигляді свинячих хвостиків ці волоски, потоншення, збільшення велюсу і так далі. І тому подобне. Більшість патологів, які займаються скажімо так, трихопатологією, ну, дерматопатологією, вони теж ці всі ознаки знають. Якщо ви це вкажете в своєму направленні, буде дуже важливо, тому що, ну, є великий оверлап між багатьма алопеціями. Наприклад, гострі форми люпус еритематозуса, вони нічим не відрізняються гістологічно від алопеції ареати. Тому це важливо вказувати, і може не бути запалення на фоні того, що пацієнт ходить до декількох лікарів, і якийсь лікар уже назначив йому якесь лікування, або лікувальний шампунь, або глюкокортикоїди, і не буде нічого з запалення, крім того, що буде велика кількість телогенових змінених волосків, що характерно і для А А І, і для безпосередньо люпуса еритематозуса, а також при, при деяких формах псоріазу волосистої частини голови також будуть такі самі гістологічні зміни. Тому чим більше клінічної інформації при направленні таких пацієнтів ви вкажете, тим краще. Варіанти взяття біопсії. Хотів ще сказати про алопеції. Важливо, не беріть ніколи з самого рубця. Воно не інформативно біопсійне. Ми напишемо, що це рубцева алопеція, але яка, ну, не буде ніякої, скажімо так, змін безпосередньо волосяних фолікулів там і так далі, тому що все буде заміщено рубцями. І всі алопеції, і ті, що не рубцеві, тобто андрогенетична алопеція, алопеція ареата, вони завжди приводять до рубців. Всі алопеції рано чи пізно стануть рубцевими. Тому якщо ви вказуєте направлення, що у вас там діагностика між андрогенетичною алопецією і люпус планус, планопілярісом, наприклад, і взяли з рубця, я не зможу продиференціювати, наприклад, ну, як і інші мої колеги, ці два діагнози. Тому обов'язково вказуйте інформацію чим більше і беріть не з рубця, а з ділянки з збереженими волосяними фолікулами з активним процесом. Це дуже важливо. Отак гістологічно, чому два панчі? Один ми робимо вертикальні зрізи, інший горизонтальні. Для чого це робиться? Всі алопеції уражають волосяні фолікули на різних рівнях. Наприклад, алопеція ареата, як правило, запалення буде, зараз покажу, якщо тут працює, не працює, на, на рівні бульбусів буде запалення, і лімфоцити вражають епітелій бульбусів. За рахунок цього якийсь час у пацієнта ще відростається волосся, скажімо так. Тоді як при класичних рубцевих алопеціях на рівнях перешийки, де знаходиться сі ді, це кератин двадцять позитивні клітини основні, які є ростковими клітинами. І за рахунок того, що ці клітини першими гинуть, тому і рубцеві алопеції, скажімо так, швидше прогресують до рубців, бо в них зникають самі клітини, які дають цей, скажімо так, поштовх до росту в цьому волосяному фолікулі.
Чому ми кажемо брати по чотири міліметри панчі? Е, як ви бачите, от два міліметри панч волосистої частини голови, три і чотири. Можете порівняти, ну, на другому там добре, можна написати, що два фолікулярних юніта, а на три міліметри чотири і на чотири міліметри більше десяти фолікулярних юнітів. Це важливо, тому що чим більше морфологічного субстрату, тим легше морфологу і точніше буде діагноз, і подальша ваша тактика лікування пацієнта. Від цього залежить напряму. Тобто ви бачите, для вас незначна, скажімо так, незначна зміна площі панчі, але для морфолога це вже, ну, доволі великий такий шматок роботи. Перейдемо до шейв-біопсії. Загалом це відносно малоінвазивний метод. У мене був один знайомий хірург, який видаляв Б К К шейв методом. Він робив таку велику, так пінцетом піднімав доволі високо і так робив шейви, що туди потрапляло навіть П Ж К інколи в деяких ділянках. Тому це такий спільний, скажімо так, поверхневий і малоінвазивний метод. Але загалом виконується для поверхневих утворень, там себорейний кератоз, інколи поверхневі Б К К беруть, так, і так далі. Переваги – це доволі простий метод, можна навіть звичайним лезом виконувати. Ефективно для поверхневих уражень, не потребує швів, і, як правило, за рахунок того, що вони не залучується друга сплетення судинне, заживання цих, ну, шкірне я маю на увазі, заживання цих біопсійних ран дуже швидке. Невеликі утворення за кордоном інколи для діагностики, там, наприклад, дерматозів, які змінюють тільки епідерміс, можна виконувати, там екзема, псоріаз, але дуже рідко це. Не рекомендують раки робити так, але якщо пошукати, ну, так гістологічно виглядає, то, наприклад, я можу сказати, що це плоскоклітинна карцинома, але за рахунок того, що я не бачу базальної мембрани і дерми підлеглої, я не можу сказати, це Боуена чи вже інвазивна карцинома. Тому майте це на увазі, від цього залежить ваша подальша тактика. Також базальна клітинна карцинома, яка це форма, складно сказати, чи поверхнева, чи вузлова, теж неможливо, але якщо вам достатньо того, що це просто базальна клітинна карцинома, то можна ще вам теж брати. Мінуси гіперкератотичних утворень в даному випадку при шейв-біопсії взяли тільки роговий шар епідермісу, і вона не діагностична. Ми знаємо, що там далі. Чи базальна клітинна карцинома, чи бородавка, чи гіперкератотичний себорейний кератоз. На жаль, цей метод не дозволить нам цього подивитися. Отак, наприклад, виглядає шейв, а саме утворення в дермі знаходиться. Тобто це все утворення, а епідерміс змінений над утворенням. Тому от наскільки, скажімо так, нам відкриває, для вас теж це один міліметр, а для нас це вже доволі велика площа роботи.
Можна покопатися в інтернеті, деякі закордонні колеги так лікують лентіго малігну, тому що обличчя – це тендітна зона, і якщо ти дійсно думаєш, що це лентіго малігна без вертикальної фази росту, можна зробити шейв, і, в принципі, я читав, що багато пацієнтів так і лікують, і, в принципі, отримують хороші результати. Ексцизійна біопсія – це найінвазивніший, скажімо так, метод дослідження, але він самий інформативний буде для пацієнта. Переваги. Якщо це злоякісне утворення, ми оцінюємо і край резекції вам даємо. Денис вже засипає потрошку. <laughs> Він вже це чув сто разів, мабуть. Най, скажімо так, інформативніший варіант дослідження, і можна оцінити і краї резекції, і проростання васкулярної інвазії, і параневральний ріст, і, скажімо так, глибину інвазії, що важливо для меланоми, стадіювання і подальшої долі пацієнта, і так далі. Недоліками є те, що це доволі інвазивний метод, і інколи деякі лікарі видаляють пластами по двадцять-тридцять сантиметрів, ти їм пишеш позитивний край резекції, вони тобі не вірять і потім роблять знову біопсію цього пацієнта. Тому, скажімо так, доволі травматично для пацієнтів бувають ці біопсії. Але загалом, як, ну, чесно, мені ексцизійні біопсії найбільше подобаються при утвореннях, тому якось так. Ну і для, для цього методу потрібні більш навички, тому що треба зашити гарно, вирізати гарно, тому тут треба на потоці мати таких пацієнтів, щоб виконувати, на відміну від панча і шева, наприклад, таку біопсію. Тому не соромтесь покликати старших колег, які вам допоможуть, якщо що, повозмущаються і зашиють за вас або допоможуть вам це зробити. Інцизійна біопсія теж виконується скальпелем або панчем. Це коли береться шматочок, скажімо так, утворення для діагностики. Тобто, ну, інколи мені присилають, там, наприклад, Б К К і, і не вказують, що це ексцизійна біопсія. Я тоді не описую пі ті ен ем для пацієнта, краї резекції також не описую, тому що мені важливо, ну я не знаю, йому зробили ексцизію чи інцизію, тому що дехто робить скальпелем і інцизію. І лікарі потім возмущаються і кажуть, ну я ж тобі прислав такий шматок, кажу, ну ти ж не вказав, це тобі треба оцінка країв чи не треба оцінка країв. Тому майте це на увазі, якщо проводите біопсію, теж якщо ви ставите якусь задачу патологу, з яким працюєте, обов'язково вказуйте це в своїх направленнях. От фрагмент шкіри – це, наприклад, шейв-біопсія, це панч, а це ексцизія. Наглядно вам, наскільки е, ми морфологічно бачимо різну картину при тому, який метод дослідж... ну, дослідження, метод біопсії ви виберете. Тобто, мені здається, різниця така наглядна і зрозуміла.
Трошки про радіохвильову біопсію, яку я дуже не люблю. При зміні
Вас хотів запитати, як ви відносите.
я відношуся негативно. Як правило, більшість, не знаю чому, можливо, це залежить від самого апарату, яким роблять радіохвилю, можливо, від рук лікаря, який робить цю радіохвилю. Інколи при збільшенні, скажімо, частоти цієї радіохвилі виконується от така, скажімо так, зажарені зразки ми отримуємо, і вони не діагностичні. Тобто клітини некротизовані, краї теж з некрозами. Для прикладу, звичайна біопсія скальпелем і радіохвилею. Тобто епідерміс некротизується, гомогенізується дерма, і це дослідження є доволі неінформативним. От, наприклад, взяли меланоцитарне утворення, ну, меланоцити виглядають, виглядають доволі некротизованими, як, <laughs> як, не знаю, як їх назвати, як меланоми, але це не меланома, бо ну, клінічно це був невус, наче як, ну, скажімо так, це ускладнює нашу діагностику, і ви потім нас питаєте, чому ти написав меланоцитарне утворення без визначеного потенціалу злоякісності, тому що я не можу по цим клітинам оцінити після радіохвилі, це злоякісні клітини чи звичайні меланоцити просто з змінами на фоні радіохвилі. Ну, інколи такі мордашки можна побачити після радіохвилі. Так, слухаю.
Але він дуже красу, але більш-менш нормально
В середньому згорає один міліметр тканини від ділянки, де ви берете. Ну, це середнє. В залежності від того, яка у вас частота цього апарату самого, наскільки у вас древній цей апарат і так далі. Там багато факторів. Деякі лікарі, до речі, радіохвилею дуже гарно беруть, як скальпелем, взагалі немає змін цих радіохвильових, але я не знаю, ну, відсотків сімдесят з практики можу сказати, що піджарені краї, і відсотків тридцять, я не знаю, як вони це роблять, не піджарені краї. Перейдемо далі. Після того, як ви зробили біопсію, вона проходить дуже багато етапів до того, як вона потрапить до нас, до лікарів. Це доволі така кропітка командна робота, і за кожним діагнозом вашого пацієнта стоїть не тільки лікар-патологоанатом, а ціла команда, яка складається з медреєстраторів, з лікаря, який робить вирізку. Зараз я розкажу, що це таке, з великої команди лаборантів і великого технічного, скажімо так, потенціалу. Тому, якщо комусь цікаво, у нас в неділю, до речі, в Bogomolets Education буде курс по біопсіям шкіри, і там ми будемо розбирати і це все, і в лабораторії сходимо, і я, якщо хтось буде, буду показувати, як це все відбувається. І плюс там розділи меланоцитарних утворень морфологічних, дерматозів і раків шкіри. Тобто там на цілий день курс зранку до вечора. Якщо комусь цікаво, можете звернутися. Це можна просто сфотографувати. Насправді є багато, скажімо так, пунктів, які треба виконувати лікарю-дерматологу для того, щоб зробити біопсію. Ну, зробив біопсію, що з ним робити далі? Основне – це занурити формалін і все правильно заповнити в плані медичної документації. Там, якщо читати пункти, в направленій формі гістології все чітко написано. Якщо всі пункти заповнив, то всім буде добре. А після занурення в формалін обов'язково треба підписати баночку, наклеїти цей стікер і заповнити е, безпосередньо направлення на гістологічне дослідження. Якщо відправляєте на пів, треба спеціальний розчин, або якщо це менше доби буде, можна в натрій хлор занурити. Якщо більше доби, але не більше сорока восьми годин до моменту потрапляння зразку в лабораторію повинна прийти, треба використовувати розчин Зевса або Міхаеліса. Є два варіанти інших. Як правило, вони заморожуються, ці зрізи, і потім робиться препарат. Якщо е, обов'язково на кожному зразку не кидайте в одну банку купу зразків, бо в мене був е, один хірург, він вирішив своєму батьку на спині повидаляти купу утворень, видалив сім утворень, причому скальпелем, ексцизійно, і всі сім були злоякісними, здається. Ні, дві, дві були себорейні кератози, дві меланоми і три плоскоклітинні карциноми. І зрозуміло, що треба робити реексцизію, але не зрозуміло як, бо він закинув все в одну майонезну баночку в госклініці і нічого не підписав. І ти кажеш йому, ну, тоді всі перерізають, ну, а звідки я знаю, яка із цих ексцизій були меланоми, і де вони локалізувалися, які лімфовузли тобі треба брати. Тому це дуже важливо. І навіть в звичайному невусі може бути меланома. Тому я, ну, мені здається, всі приватні лабораторії, якщо ви з такими співпрацюєте, як правило, надають вам купу цих баночок, купу матеріалів, цих стікерів, ну, вони все одно безкоштовні. Я розумію, що це там дві хвилини вашого часу на прийомі, але надайте цьому час, підпишіть це все, і всім буде добре. Особливо, якщо сім'ями приходять на прийомі, і ви просто написали прізвище там на цій баночці, і вони десь переплутались в момент, коли ви передавали кур'єру або коли прийшло. І ну, у дитини десять років шпіц-невус і у людини тридцять років меланома виглядають майже однаково. Тому це важливо і це обов'язково вказуйте в своїх направленнях.
Е, ну, це якщо спирт покласти або радіохвилею дуже пожарити, то можна уточку зробити з свого препарату. Пішли далі. Форма нуль чотирнадцять вже років тридцять не змінювалась. У нас вона виглядає отак, трошки, трошки по-людському, трошки менше інформації, вона є в електронному вигляді ще більш, тому ні в чому собі можна не відмовляти, заповняєш і стрілочками додаєш, все добре, все дуже швидко, ніяких проблем нема. Інколи, чим більше клінічної інформації ви вкажете, тим ми будемо щасливіше і тим швидше ви отримаєте діагноз без е, дзвінків з питаннями, скільки воно росло, чому так, чому не так, скільки цих елементів і так далі і тому подібне. Пройдемося по етапам безпосередньої гістології. Коли ця баночка з вашим направленням приходить до нас, ми проводимо реєстрацію. Після реєстрації вони всі маркуються додатково в нас ще спеціальними ку ар кодами, і після цього йде вирізка, і цей матеріал поміщається в спеціальні касети, на яких ку ар код такий самий і спеціальний номер для цього пацієнта, для, на кожну касету йде окремий. Потім це все занурюється в формалін розплавлений, перемішується в спиртах, потім це десь дванадцять годин проходиться весь процесинг, потім заливається цей матеріал в парафіновий блок, в розплавлений парафін, щоб твердість матеріалу відповідала, скажімо так, парафіну цьому. Потім ріжеться на спеціальному приладі мікротомі по два мікрона, це там нуль нуль два міліметра. Там такі, тобто це зразок, який, грубо кажучи, ну, в два рази тоньше, ніж ваш ніготь, плюс-мінус, або, а то й в три. Потім це все фарбується в спеціальних машинах, або можна ще побачити в якихось районних лікарнях руками це робиться. Фарбується, кладеться на предметне скло, і ми отримуємо отакі красиві скельця, по яким ставимо ваші складні діагнози. Ні, це ще не кінець, чекайте. А, отак виглядає, ну, після скла ж треба щось зробити, ми заповнюємо патогістологічний висновок. Це, скажімо так, додаток до форми нуль чотирнадцять. Ми там все розписуємо, там, бачите, маркування матеріалу, лікар все про себе вказує, про пацієнта, ми вказуємо додатково, що там було макроскопічно, мікроскопічно, ну і діагноз заключний. А, це все, да, все-таки.
Так, давайте трошки по висновкам. Кожен вид біопсії має свої переваги і недоліки, ми з вами про це розговорилися, наче трошки. Індивідуальний випадок слід обирати індивідуальний метод біопсії. Діагноз може залежати від вказаної направленої інформації. Я це, мабуть, повторив вже стільки разів, що, може, хтось запам'ятає. І що це дуже складний і багаторівневий шлях від вашої біопсії до заключного діагнозу пацієнта. Заключний діагноз – це плідна команда робота лікаря-клініциста і патологоанатома. Ну і плюс тих людей, які е, ще препарат роблять. Там, ну, інколи можна написати отак, якщо ви мало написали, ми пишемо, що проведуть клініко-морфологічну кореляцію. Все, от тепер точно все.